Всіх вітаю! У мене ранок розпочинається на вулиці з того, що прийшла ось до каші. Треба дати свиням. Буде ранкова поранка. Сьогодні, знаєте, на вулиці так якось пахне весною, хоч у нас показує плюс один, але в повітрі дуже весняно, по-весняному. Пташечки співають, ще трошки дощиком якось. Чи буде? Та наче не стоїть, а там хто його знає. Так що вже весна йде. Вона то прийшла, але потихеньку з кожним днем все ближче, ближче тепло. Так, свині пищать, пішла свиням кашу давати. Так, тут всі чмакають. Тож піду і я у будинок снідати і трошки розпогодиться, вийде, будемо щось робити, якщо воно розпогодиться, бо якось так, таке наче дощик має бути. Це зараз знову будемо сьогодні кашу варити. Вчора наварили, то вони так гарно з'їли. Так, гілячки ці ще <laughs> лежать, чекають. Думала сьогодні обробляти полуницю, але мені не подобається погода. Ну і там показують, що буде пару днів мінус. Тож почекаємо туди далі. А зараз буду починати прибирати далі. Я отут шматочок ось вже з цеглою прибрала, хто дивився мої відео. Тепер будемо далі йти, бо тут таке все накидане. Тож зараз буду розбирати оцю цеглу і переходити <laughs> отуди далі, бо нам треба звільнити отут місце, будемо все-таки робити дровник. Так що приступаємо. Сьогодні, знаєте, так, прохолодно, можна було півбудинку щось робити. Ну, не прям так, але не тепло. Так що будемо зараз переносити цеглу. У нас цієї цегли ми вже два сарайчики побудували свиням. А це залишилось також, треба буде щось робити, якийсь такий маленький, бо ще хочемо ж в цьому році якихось пташечок взяти, чи качок, чи курей. Так що пригодиться. Але треба її перенести на це місце, бо вона мені там заважає. Ну, це ж така вперта. Стоїть собі, то й стоїть. Просто поскладає, ні, мені хочеться, щоб вона отут стояла, щоб не мішала.
Так, оце ось шифер, це його треба побити і на сміття. Бо він нікуди не годиться. Маленькі шматочки. Я тут цеглою займаюся. Максим он картоплю свиням нарізає. Це зараз напишете, я знаю, пишуть, дуже часто пишуть, що ви це робите? Ну, мені так хочеться, я йому не даю це робити. Я не хочу різати картоплю. Тут кокосик сидить. Ну так, диви, я ж тобі кажу, щоб отак. Вони в різну сторону. Так, в мене тут помічник. Я ходила в хату, діставала з морозилки там підчеревину, бо хлопці мої забажали вечерю на вулиці на сковороді. Тож нехай вона трохи розмерзнеться. То Женя тут працює по одному, зараз і я буду. Тут он горить у нас. Взимку ми кашу не варили, бо мокра кукурудзиня була, а зараз воно сікатором раз, два і туди. Максим, а чого ти з ліхтариком на голові? Ти після погріба не зняв його? Знімай. А то скажуть, куди ти світиш. Так що, отак. Цеглою я справилася. Ну, я, ми. Ми з Женєю тут чуть <laughs> не побилися. Вперте, як і мама. Він там трошки. А хотів іще, кажу, не треба, бо воно тяжко. Трошки там мені допоміг. І все, з горем пополам я з ним домовилася. А то ні, треба, мені треба. Зараз вкрию оцим і трошечки вже розвидняється. Женя он чим займається. Глянь, в окулярах шифер б'є. Помаленьку. Така дитина, що не відчепишся від нього. Щось завжди хоче робити. І те, що <laughs> не дуже треба, ну, в окулярах то ж потихеньку робить біля нас. На сміття.
Все, наша каша. Ну, каша, картопля засипана, готова. У нас така товкачка збільшена в декілька разів. І да, для пюре, і все гарно товчеться. І на завтра каша готова. Так, тепер далі тут наводимо порядки, бо у нас тут все валяється. У мене вже і око сіпається. Женя, сядь посиди. У мене буває, що у дитини нашої нічого не заставиш зробити, а буває таке, що не всядеш. Оце кажу, сядь. Ні. То не туди, Женя. Все йому треба. Все, на сьогодні я тут справилась. А завтра кукурудзиня позагрібати, ну і ще щось знайдемо. А так тут склала це. Ось ці два мішки від цементу заберемо на вечір в котел, там кора, бо ми вже вдень не топимо котел, тільки на вечір. А так оце заховала, так сказати, за сарай. Що тепер, коли <laughs> в двір заходиш, то нічого не видно, все чистенько, гарненько. Ну, нічого, що пів Ютуба бачить, але то не страшно, вам можна. Ще залишилося оце потім, як уже погода стане більш тепліша, кухню побілити, бо така вона, її треба розбирати, але вже так, як в будинку є кухня, але консервація оце літо не хочеться в будинку. Тож поки стоїть, але побілити треба, бо воно все змилося. І все, то там в мішках он під столом цей шифер, як буде сміття, заберуть. І все, пішла я, бо там смакота. На весь двір пахне картопля. Ой, а тут смакота. Аромати на весь двір пахне. Зараз буде смачна вечеря. Ой, скварчить. Так, друзі, Максим <laughs> наготував, а я стала так відео зняти. Я не при чому. Це хлопці. Женя вже пішов до хати. І ми вже все зробили. Зараз забираємо, йдемо вечеряти, бо е, попрацювавши на свіжому повітрі, їсточки так захотілося. Так що відео виходить моє ввечері. Е, хто вечеряє, всім смачного. Підемо ми вечеряти і ще роботи в нас вистачає. Ну, це там по уроках. Тож, е, ще вибачаюся, я трошки з коментарями не встигаю відповідати, але постараюсь відповісти, бо так як вже більше на вулиці, тож поки ніколи. Але читаю, буду відповідати. Сьогодні постараюсь. Я ото якийсь день вибираю і всім відповідаю. Дякую, що пишете. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.